І всім привіт! З вами я, KAUKAY. Я за ці два дні вернувся. Так, і ми будемо грати в Stick War Legacy, а именно пройдемо турнір на влучну стріла на, на звичайно. Так. Відео, напевно, що буде коротким, бо я то легко пройду. Так, кого мені куп? Ну, якщо про лучника, то значить лучника улучшаємо. Ще й мечника. Я думаю, ще великана і родокопа. Все, ідемо. Ніфіга собі, скільки в мене родокопів. Значить, купляємо мечників. А що він там? У нього один мечник пішов. А, він же нападає. Ну, окей. У мене теж, значить, буде нападати. Бо в мене є скін вампі... вампіричний. Зараз всіх тут уб'ємо родокопів. Не, не, не. А в мене ще купа золота буде. Давайте. Угу, угу, угу. У мене зараз знову армія прийде. Давайте. Хоч би ти не здох зразу. Блін, мені теж треба лучників. А один справиться? Надіюсь, та. Блін. А, їх тепер двоє, а вже троє. Та давайте йде, ідіть базу, атакуйте. Чого ви тут стоїте? Блін, це такий шанс був м, списанця купити. Ну окей, я все одно справлюсь. Не. Ну все, ми виграємо. Навіть капітонів не прийшлось купляти. Як щось списанці, це капітони. Так, давайте наступний раунд. Угу. О, двадцять п'ять. Я не знаю, нафіга я великана прокачую, якщо я одними лучниками і меч... мечниками. Хоча. А може, зараз не так буде. Мені треба їх улучшати. Так. Ніфіга собі, скільки в мене. А, мені треба хоча б так, я отих от багато зараз наставлю. Давайте.
У мене вони поки. Поки. О, та ти що? Ми виграємо легко, я думаю. Так. Ще купляємо. В принципі, в мене мало. Треба ще більше. Так. Угу. Давай. Направляються противники? Блін. У мене мінус один. Ти що? А я зразу одного вистачило купити. Ну все, я думаю, ідемо. Ну, я думаю, з таким отрядом ми виграємо. Це то easy. Easy, просто easy. Я стільки купив мечників. Та тут тупо всі просто вмерли. Я в шоці. Так. Я думаю, це дуже класний. О! Я вже не передостанньому. Давай. Улучшаємо мечників, лучників, капітонів. Ті я їх не купляв. Великана. Ну і вот так. десять тисяч. Ну, я купляю купу тих. І тих от багато. тринадцять штук. І магів, я думаю, три. А у нього вже оборони. Да, надіюсь, вони не йдуть. Не йдуть. Давайте швидше. Мені треба швидше. А то. А то довго чекати. Пу-пу-пу-пу-пу. А маги скільки будуть? Йоу. Блін. Так. Давай. Опа. Блін, мене їх мало. Лучників ще треба. П'ять. Ні, десять. Отак нормально. І великана.
Блін, походу довго будемо копити. Ну окей, я купляю останнього рудокопа. А, вони вже йдуть. Ну окей. Блін, це ті, м, ті, які б'ють електри... електрикою, ну коротше. На, давайте. Напевно, в атаку йдемо. Я не знаю. Давайте в атаку йдемо. Хоча я вже давно в атаці. П-п-п-п. Блін, тут маг чуть сильний. Конечно. Хоча магами легко винесемо. А то ми ще легко виграємо. Давайте. Ага, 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 ага. Та ну давайте швидше. Все. Виграли. Ну як виграли? І все, останній раунд. Останній. Опа. І купля. Ой, і улучшаємо. Мечників, лучників, кого я ще там можу. Далі я не знаю, кого прокачувати. Так, п'ятсот. Так, поки вони будуть бити. А... Так. Ну, у них поки що оборона не пішла. Але у мене два рудокопів, так що треба ще й рудокопів. А чого вони. О, хоча б один якийсь. Я думаю, що він атаку вже йде. Так. Ем... Пум-пум-пум. Е... А то все ще easy. Зомбі виліз. Походу, це особливість скіна. Ну, давайте, може, ідем. А у них, конечно, класна армія. Правда, у мене вампірический.
Правда, влізають зомбі. Чуть неприятно, що вилізають зомбі. Давайте йдемо статую дамажити. Дамажте статую. Таке відчуття, що ми зараз виграємо. Реально. Давайте, ну що ви стоїте? Ну все, домажте. Ми виграли. Це дуже класно. Так. Отримати корону. Ура! Перемога! Ну і з вами був KAUKAY. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі і всім пока!